Сьогодні командою е, програми «Навчай для України» ми приїхали не просто відвідати, а і прийняти активну участь у Доброславському освітньому форумі, який заснували е, учасник програми «Навчай для України» та випускниця е, програми «Навчай для України».
Чому це важливо? Тому що наш рік був дуже важким, а саме насичений повітряними тривогами, переходами на дистанційний формат навчання і так далі. І нас не було спільного простору, де б могли зустрітися всі залучені до освітнього процесу люди. І, власне, ми вирішили створити те місце, де можна повчитися, порефлексувати, створити освітянську спільноту біля Одеси.
Ми надаємо, особливо учням, простір для неформальної освіти. Ми піднімаємо важливі для них питання, такі як ментальне здоров'я, фінансова грамотність, вміння презентувати себе публічно.
Цей проект важливий дуже не тільки для школи нашої, для нашого ліцею, але й для освітян всього регіону. І дуже він необхідний і для громади. Мені здається, що освіта – це те перше, що має бути сьогодні на часі.
В освітньому форумі я беру вже участь вдруге. Це чудова можливість разом з моїми друзями, однокласниками провести час разом, корисно для суспільства, для нашої громади.
Сьогодні ми тут, щоб поділитися нашою експертизою як із вчителями, учнями, а також провести навчальні сесії для адміністрацій шкіл Доброславської громади.